Виконуємо номер п'ятдесят сім із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. Перше y дорівнює нуль цілих п'ять десятих х відняти чотири. І друге y дорівнює шістнадцять відняти х у квадраті. Приступаємо до виконання. З осями координат. Спочатку знайдемо з віссю ординат. Кожна точка, яка розміщена на осі ординат, має абсцису нуль. Тому підставимо замість х нуль і знайдемо відповідне значення y. З віссю О Y. Х дорівнює нулю. Y дорівнює нуль цілих п'ять десятих помножити на нуль відняти чотири. нуль цілих п'ять десятих множимо на нуль, це буде нуль, відняти чотири, маємо мінус чотири. Отже, нуль мінус чотири. Далі, тепер з віссю О Х. Кожна точка, що розміщена на осі абсцис, має ординату, яка дорівнює нулю. Y дорівнює нулю. Підставимо замість y нуль. нуль дорівнює нуль цілих п'ять десятих х відняти чотири. Перепишемо у зручному вигляді наше рівняння. І тепер переносимо мінус чотири у праву частину, змінивши знак на протилежний. І ділимо на нуль цілих п'ять десятих. Отримаємо вісім. Отже, вісім, нуль. Записуємо відповідь до першого завдання. Перша нуль мінус чотири і вісім, нуль. Переходимо до другого. У другому у нас y дорівнює шістнадцять відняти х у квадраті. Знову ж, якщо з віссю О Y, то х дорівнює нулю. З віссю О Y підставляємо y дорівнює шістнадцять відняти нуль у квадраті. Це буде шістнадцять. Отже, точка має координати нуль, шістнадцять. І тепер з віссю О Х Y дорівнює нулю. Підставляємо замість y нуль. Отримаємо нуль дорівнює шістнадцять відняти х у квадраті. Запишемо у зручному вигляді і перенесемо шістнадцять, х квадрат перенесемо у праву частину. Отримаємо шістнадцять дорівнює х квадрат або х квадрат дорівнює шістнадцять. Існує два числа, квадрат яких дорівнює шістнадцять. Це чотири і мінус чотири. Отже, маємо дві точки. Перша точка у нас буде чотири, нуль, а друга мінус чотири, нуль. І записуємо відповідь до другого завдання. Спочатку у нас нуль, шістнадцять і чотири, нуль і мінус чотири, нуль. Номер п'ятдесят сім із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.